Лікування та профілактика артеріальної гіпертензії, моніторинг якості надання первинної медичної допомоги. Управління охорони здоров'я Чернівецької міської ради спільно з представниками Всесвітньої організації охорони здоров'я в Україні запустили пілотний проєкт для покращення медичних послуг у Чернівецькій громаді. Що передбачено у рамках проєкту, далі у сюжеті.
вісімдесят відсотків інфарктів та інсультів можна запобігти, ведучи здоровий спосіб життя та слідкуючи за тиском.
Зараз якраз такий період, погодні умови сприяють тому, що пацієнти частіше почали звертатися зі скаргами на коливання тиску. Насправді більшість пацієнтів, які звертаються, виявляється недостатньо обізнані, тому що не знають, як правильно вимірювати тиск, не знають, коли варто його вимірювати. Але ми намагаємося донести цю інформацію, навчити пацієнтів, як це правильно робити, коли це потрібно робити, завдяки тим бесідам, які ми проводимо на прийомах, також завдяки плакатам.
Інформаційна кампанія профілактики артеріальної гіпертензії у Чернівцях триває від середини травня до кінця червня. У першій міській поліклініці до акції долучилося двісті тридцять пацієнтів.
Зараз проводиться акція, де пацієнти можуть заповнити ось таку анкетку учасника розіграшу, і буде проводитись розіграш тонометру, і хтось із цих пацієнтів, які до нас звернулися, дали відповіді на короткі декілька запитань, мають можливість отримати тонометр в подарунок.
Під час інформаційної кампанії навчалися не лише пацієнти. У тренінгах брали участь і медики первинної ланки. Акцію проводили в рамках пілотного проєкту Управління охорони здоров'я Чернівецької міської ради та Всесвітньої організації охорони здоров'я.
Спостерігаємо, ми оцінюємо і ми покращуємо надання послуги на первинному рівні. Ми аналізуємо показники, наші лікарі працюють з ними, і відповідно ми аналізуємо і дивимося, чи покращилось, чи не покращилось надання саме тієї чи іншої допомоги. Крім артеріального тиску, яка була така широка комунікаційна програма, і в місті бачили і банери, і палатки, і вимірювання тиску, і взагалі в нас планується розіграш п'ятдесяти тонометрів якраз за результатами тих, хто міряв тиск, то це ще буде до кінця червня відбуватися. Разом з тим, крім артеріальної гіпертензії, також аналізувалися показники цукру, виявлення цукрового діабету, щеплення, різні індикатори, онкологічні маркери.
Підсумки спільного проєкту Чернівецької міської ради та Всесвітньої організації охорони здоров'я є на сайті Чернівецької міської ради у розділі «Медицина». Збирати та аналізувати показники первинної ланки у Чернівецькій громаді планують і по завершенню проєкту. Олена Крічко, Андрій Кордубан. Новини Сі чотири.